Добрий день. Добрий день чи добрий вечір, хто коли буде на мене дивитися. Вітаю вас, друзі, і ми продовжуємо з вами наші відео, відповіді на ваші запитання. Запитання, які ви мені задаєте, наприклад, під час етерів, і потім я обіцяю вам їх передивитися. Отже, поїхали. Перше запитання. Чи почне Україна повертати цивільних полонених? Чи почне Україна повертати цивільних полонених? Да, до сих пір дуже були обмежені якісь списки, вони не, ну, прям не составляли. І ще одне, якісь, наприклад, ну, цивільні полонені вже там загинули, вони про це <clears throat> не хочуть навіть говорити. От жінок багато, ну, я би так сказала, багато жінок, ну, страчено, скажімо так, да, або замучено, от з такими тими. Але будуть говорити про те, що давайте чоловіків, от, будуть піднімати під питання дітей і ще що, за кого готові заплатити. Притом платити матимуть і ну, родичі загиблих. Поки що я не бачу <clears throat> найближчим часом повернення великої кількості цивільних полонених. Якщо і повертатимуть, то тіла. Далі. Чи готує Росія якийсь вірус? Якийсь вірус, який ми... Так, щось в мене тут трошечки не така красота, як би мені хотілося. Так, чи готує Росія якийсь вірус взагалі? Чи готує Росія? Я вам хочу сказати, по документам, звісно, вона нічого не готує, але щоб ви знали, у них є досить довго розробки, от, розробки нових вірусів якихось, от, бактеріологічна війна, і це стане відомо десь в інтернеті, десь вилізе. От, як завжди, вони будуть казати, що це неправда, як завжди збрешуть, але вони роблять непридатну воду. І це не вірус, це бактеріологічна війна більше, отак от скажімо. Саме це їх буде цікавить. Того, що вірус, ну, якась людина заразилась, якась не заразилась, а вода буде непридатна для того, щоб пити. Оце да. І вони використовують це у своїх саме, ну, бойових діях, у війні. Так, далі. Чи будуть в Україні... Давайте другі карти візьму, не хочу цими картами. Так, чи будуть в Україні якісь катаклізми?
Чи будуть в Україні якісь катаклізми? Чи будуть в Україні катаклізми? Ну, дивіться, є проблема, і ця проблема назріває. Я, до речі, хочу сказати, про неї вже говорять, да, або говорили журналісти, чи, можливо, люди, науковці. Ми не звертаємо увагу, але вона назріває, і це щось стосується, скажімо так, підземного. Тобто можуть обрушуватися великі частини землі, йти під низ. Тобто якісь міста окремо стоящі, невеликі, да, там посілки, можливо, прям можуть уходити під землю. Можливо, десь просто якась територія от, буде обрушуватися. Далі, і ще що. Але це все рукотворні. В якому плані? Це результат діяльності людини. Отак я скажу. Отак от. Далі ще вода, питання води. І ще одне, все-таки один із катаклізмів таких, це, знаєте, як то кажуть, коли багато чогось вкрадено, да, приховано, або якась брехня, або, наприклад, вибрали багато більше, ніж треба, от, і це таким чином оці пустоти починають, вони заповнюються водою, а потім вони можуть туди і суша уходити. Тому є в Україні проблема. Питання наступне. Чи відкриють аеропорти для цивільних пасажирів до кінця року? Давайте подивимося, чи відкриють до кінця 2025 року аеропорти для цивільних. Чи відкриють аеропорти? Ну, я хочу сказати, вже підготовка йде, але в якийсь момент відмовляться від цього, не будуть. Не будуть все-таки про це, ну, не то, що говорити, призупинять, скажімо так, от, будуть боятися, щоб не було проблем. Це по-перше. По-друге, я вам хочу сказати стосовно аеропортів. До кінця 25-го року такого, щоб закінчення, прям закінчення війни не буде. Буде як початок кінця. Оце може бути, да, будуть якісь моменти. Це як ото було в АТО. Да, спершу переведуть в режим, що хтось воює, хтось живе, потім уже потихеньку будуть працювати. Але до кінця 25-го року аеропорти не будуть відкриті для цивільних. По крайней мере, я цього, в мене карти не показали. Далі. Так, щось у мене тут так активно. Все.
Ого. Я вибачаюсь, друзі, але щось мені тут. Ого. Що воно таке? Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так, трошки дуже розгоріло щось в мене. Ну, как бы, да. Так, чи рознесуть Кримський міст в цьому році? Ну, давайте подивимося. Чи зруйнують Кримський міст до кінця 25-го року? Чи зруйнують Кримський міст? Ні, відмовляться від цієї ідеї, того що є насправді більш цікавіші якісь моменти. О, це по-перше, по-друге, і Кримський міст іще також потрібен буде, виясниться, що він і нам може бути знадобиться. Так. А чи будуть катаклізми у Європі? Ну, давайте дивимося катаклізми у Європі. Катаклізми у Європі. Чи будуть катаклізми у Європі? Ви знаєте, будуть якісь пожежі. От, притом, я би так сказала, в трьох країнах, в трьох містах щось отаке. Це можуть бути пожежі або вибухи якихось вулканів. Люди будуть сильно боятися. Бачите, карта страху, карта от такого. От. І хочу сказати, да, будуть, катаклізми будуть. Буде от якось так щось буде багато пожеж і вулканів. Отак от вибухати. Тут є, багаті будуть намагатися свої статки зберегти, захистити, а, ну, как бы, да, відповідь так, отак скажемо. Так, що чекає на Дніпрогес на протязі 4 місяців? Бо багато говорять, що по підрив та затоплення, по підрив та затоплення. Так, Дніпрогес. Давайте подивимося. На протягом 4 місяців хочу нагадати, що сьогодні 5.05.25. Ой, яка красива цифра. 5.05.25. 5.05.25. Протягом 4 місяців Дніпрогес чи підірвуть, чи затопить вона якісь території. Ви знаєте, вона пошкоджена, ця Дніпрогес, я вам хочу сказати. Вона пошкоджена. От. Але, да, буде прильот, буде прильот. Но, ви знаєте, щось таке зроблено, що половини води немає. Тобто якась частина може бути затоплена, да, но трагедія буде, я би так сказала, умеренна.
Отак, не така велика, не неочікувана. Поняли? Тобто, оце, да, це є така вірогідність такого сценарію розвитку подій. Так, ну і останнє питання. Ох, ми сьогодні з вами швидко, які ми молодці. Чи розчаруються в рашці союзники? Союзники, які є у рашки, чи вони будуть розчаровані? Чи розчаруються союзники у рашці? Ви знаєте, я за розчарування не знаю, але таке враження, що вони будуть боятися чомусь партнерів України. От так більше, да? Це по-перше, по-друге. Про розчарування я не бачу, а то, що зменшуться якісь у них співпраця, це да. От, сказати, от є ось робота, да, і оця робота, вони, в принципі, скажуть, ви нам дуже нравитесь, да, ну, якісь моменти ми будемо, вони не розчаруються у них, от, але зменшать обсяги співпраці з Росією однозначно. І я скажу так, не останню роль в цьому грають партнери України. Ось такий вийшов, такий, знаєте, я би сказала, бліц-відео, да, дуже скореньке, дуже, дуже насичена. І пишіть свої питання, на які ви хочете, щоб я відповіла на ваші питання. Ну, я поки що, скажімо так, я поки що не бачу нових питань. <clears throat> Зараз я подивлюсь, може, я якесь питання там прямо от. Отже, друзі, наступні питання, які ви мені напишете, я підготую і приведу вам наступне відео. А зараз нагадую, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять на мене, які ставлять мені вподобайки, пишуть приємні коментарі, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і до нових зустрічей.